В бібліотеці міста Горішні Плавні відтепер є ще одна книга, яку її автор презентував особисто. А точніше, тритомне видання «Казки і легенди гори Пивихи» Володимира Шевченка. Перша книга вийшла друком ще у дві тисячі десятому році у видавництві «Фоліо» за передмовою Павла Загребельного. Днями автор презентував жителям Горішніх Плавнів вже тритомне видання. Володимир Шевченко – професор, письменник, історик, науковець, тележурналіст, голова Кременчуцького осередку Національної спілки журналістів України, який майже півстоліття вивчає Кременчуччину та Полтавщину. Зустріч письменника з читачами пройшла в культурному центрі бібліотеки міста Горішні Плавні. Володимир Шевченко подарував бібліотеці тритомник «Казки й легенди гори Пивихи», інші краєзнавчі видання та навчальні матеріали для журналістів і працівників засобів масової комунікації, а також презентував ці книги гостям та розповів багато цікавого про гору Пивиху.
Підійдемо до казки і легенди гори Пивихи. Ну, я в усьому радився зі своїм вчителем Павлом Архиповичем Загребельним. Чого, через що? Через те, що ну, я його вважаю дуже е, такою серйозною людиною, яка дуже серйозно ставилася до історії, історії України. Не знаю, чи хтось з вас знає, на сьогоднішній день історію України в наших архівах, які ще є, які не знищені, вивчили всього на нуль цілих шістдесят три відсотки. Тобто навіть на один процент не вивчили історію України. Павло Архипович, коли писав свою книгу «Роксолана», сім разів звертався до Ватикану, щоб його допустили в бібліотеку Ватикану. Він там немало матеріалів знайшов і про Кременчук, і про Пивиху. І це він вперше мені сказав, що Пивиха – це колиска волхвів, українських волхвів. Пивиха – це гора у Градиську, біля Градиська, якщо хтось не знає. Це Глобинський район. Хто їде на Київ, проїжджаєте Градиськ. От. Раніше ніхто не вивчав цю, ну як, вивчали так, побіжно вивчали гору, побіжно вивчали монастир. Але ніхто, ніхто не піднімав історичних документів, ніхто не знав, що спершу там були волхви. Потім волхви організували там таємний табір, де навчали козаків-характерників, козаків-розвідників, козаків-дипломатів. І я писав книгу «Козацька доба», і коли ще її писав, я не мав тих документів, не читав тих документів, які не читав Отримав пізніше. Тому я дещо тут, у всіх трьох примірниках, я дещо ще дописую з історії Градиська, з історії гори. У цих книгах написано тільки казки і легенди про цю гору. Але це не все. Над усім неможливо працювати, розумієте, от просто не вистачає на все часу у мене. У мене вийшла сто шістдесят восьма книга нещодавно. Ну, не ви, ви не думайте, що вони всі такі великі, як ця. дві тисячі п'ятий рік, Павло Архипович тоді вже так хворів, і він мене запитав, а ти хочеш побачитися з характерником? Ну, кажу, якщо це правда, звичайно, хочу. Він каже, ну я дам тобі адресу, поїдь, познайомся. Я поїхав у Харківську область, зустрівся з людиною. Ну, він мені був цікавий, ну, йому тоді було шістдесят три роки. Він мені був дуже цікавий, але я, чесно вам скажу, я ні на йоту не вірив, <laughs> що він там може щось зробити, чи насправді напустити туману, чи ще щось зробити. Чесно вам кажу. І він, вочевидь, це знав, чи відчував, чи знав це за своїми можливостями знав. І він каже, я не хочу вас лякати. І каже, ви не пишіть. Я знаю, що ви задумали написати про характерників, краще не пишіть. Ця тема взагалі-то табу для всіх віків. Я кажу, ну чого, ну всі ж знають, що характерники те вміють, те вміють, от знають там про характерників козаків. А він, ну справа в тому, що знають там якусь тисячну долю всього, що є. А взагалі-то це характерники, це ті ж самі волхви. Просто їм передали свої знання, які тоді були. От ви чули слово космос? Ну, кажу, щоб я не чув, при мені запускали супутники, при мені Гагарін летів перший, і Леонова, я сам знаю чудово і зустрічався з ними багато. О. А він каже, ну космос – це зовсім не те слово. Волхви на своєму капищі могли спілкуватися з космосом. Вони отримували від, відтіля підтримку, отримували відтіля якісь знання, які, як вони передавалися. Ніхто цього не знає і, і досі це не вивчено. Але я кажу, ну а ви хоч щось таке можете показати? Він каже, ну щось можу. Я можу розповісти весь твій родовід.
Кажу, ну розкажіть. Ну, може, кажу, вам Павло Архипович сказав. А він каже, нічого він мені не казав, це твій учитель. Я кажу, ну, мій учитель, мій учитель, моїм учителем була Еліна Костенко, вона в нас поетику викладала. Кажу, ну це ж не означає, він же міг вам щось сказати. А він каже, а він про тебе не дуже багато знає, йому немає коли. Він знає, що ти був його студентом, та й все, цього йому достатньо. І тоді показав, ми вийшли у його садочок, невеличкий такий садочок, десь приблизно, ну, може, десять там, не знаю, ну приблизно, ну, не, не дуже великий садочок. І він каже, я зараз полю оцю троянду, хочеш? Кажу, ну, звичайно, хочу, це ж цікаво. Він підняв руку, правицю підняв, зібрав хмару і вилив тільки на троянду. Він каже, пішли в хату. Кажу, чого? Я бачу, що ти зараз впадеш. А мені справді стало страшно. Ми багато з ним спілкувалися, він багато розповідав. Він, він саме розповідав і про Пивиху, розповів про те, що на Пивисі, знаючи, що там волхви, вперше з волхвами зустрічався ще князь Володимир. І князь Володимир не Ярослав і не ті князі, які були після Ярослава, які там ховали князівські документи і частину бібліотеки Ярослава Мудрого. Не вони придумали, а саме князь Володимир задумав, що на Пивисі під наглядом волхвів будуть у сховку будуть знаходитися важливі документи Київської Русі. Сховок цей був збудований десь за часів князя Володимира. Потім десь кінець, ви ж знаєте, що потім було, що християнство прийшло до нас, почали знищувати волхвів, почали їх виганяти, почали руйнувати їхні святилища, капища почали руйнувати. Але капище на Пивисі не руйнувалося. І я його спитав, чого ж воно все-таки не руйнувалося, це капище? Адже ж було відомо, що воно там є. А він каже, ну, по-перше, там були найсильніші волхви. Я кажу, що значить найсильніші? Ну, щоб тобі було зрозуміло, наймудріші. Наймудріші, які мали дуже багато знань. І вони могли захистити Пивиху. Тобто напустити туману, і ви б ходили там навколо цієї гори, чи ходили б лісом, тим більше, що ліс був не такий, як сьогодні. Практично ж старий ліс весь вирубали. Всю цю блакитну глину вибрали практично. А тоді ж ліс був, праліс був.
Тобто дуби своїми кронами практично закривали, табору волхвів не було видно, ні капища не було видно. Тільки центр капища виглядав серед крон дубів. Тобто воно було захищено з усіх боків волхвами, їхніми знаннями було захищено. Але він казав, що приїжджав туди після князя Володимира, там був князь Ярослав. І саме князь Ярослав, який створив, ви ж знаєте, що створив бібліотеку, першу бібліотеку на Київській Русі створив. Саме князь Ярослав сказав, що якщо щось трапиться на тому, він розписав, куди, у які три міста, місця треба було вивести бібліотеку. Коли починається козацька доба, волхви розуміють, що практично захистити Україну неможливо. І тому треба допомагати от козакам. І так було засновано десь е, приблизно десь тринадцятий-чотирнадцятий вік було засновано цей табір, в якому волхви навчали е, обраних е, юнаків, їх брали з семирічних, їх вибирали тільки е, у родинах, де народився сьомий син. Обов'язково мав бути сьомий дід, сьомий батько і сьомий син. Тільки ця дитина мала силу сприймати, тобто коріння, оце таке мало бути величезне коріння, знаєте, таке у людини. Вона могла сприймати те, що розповідали б, і те, що, чим навчали волхвів. Волхви навчали юнаків. Значить, починали їх навчати з семи років до двадцяти одного року. Тобто чотирнадцять років їх навчали всяким премудростям. Я тоді задаю йому питання. Кажу, а чого сьогодні, да, сьогодні Пивиху підмиває, і на, на берег падає, падають могильні плити, написані французькою, арабською, кхмерською, індійською, японською, китайською мовами. А він каже, нічого немає тут дивного. Справа в тому, що характерникам свої мови, характерникам, які готували для дипломатії, характерникам, які готували як розвідників, да, Їм надавалися мови, навчали мови їх носії мови. Тобто китаєць навчав китайської мови, навчав всіляким обрядам, навчав, які треба носити зачіски, навчав, як правильно носити їхній одяг, як його там прати, одягати. Все це, все це передавалося від носіїв. У сімдесят п'ятому році я відпрацював рік у піонерському таборі «Артек», і я приїхав, влітку працював, поки ще роботи не знайшов, я влітку працював у піонерському таборі «Чайка». І тоді мене вперше зацікавили Тетяна Яківна Мартова, вона була начальником табору, вона мене зацікавила, от вона вперше мені розповідала казки, легенди Пивихи, бо я якось, вона перша розповідала мені про монастир, який було вже організовано після того, як перестали вчити характерників. Вона сказала, що дехто, можливо, із волхвів чи з характерників залишився і сьогодні знаходиться, знаходилися у чоловічому монастирі. Наприкінці вісімнадцятого століття цей монастир закрили, і більше п'ятдесяти сундуків бібліотеки Ярослава Мудрого і всіх документів, які там зберігалися, у монастирі було вивезено в Санкт-Петербург. І в, десь приблизно в дев'яносто третьому році вперше з'явилися княжі печатки, з'явилися на продажі на аукціоні Сотбіс. Тобто хтось таки дістався тих наших сундуків. Хоча на сьогоднішній день, і, і тоді, і на сьогоднішній день Росія не визнає, що у неї зберігаються ці скарби. Все це відомо, але повернути немає можливості ні тих документів, ні тих скарбів, які залишали князі по собі, ні тих листів, ні тих грамот, які вони отримували. Посольські грамоти там зберігалися, дуже багато посольських грамот було. Тому відновити їх ми не можемо практично. Забрати теж, ви ж це прекрасно знаєте, що забрати, навіть коли закінчиться війна, забрати це буде дуже складно, якщо там щось навіть збереглося.
Охочих ознайомитися з тритомником Володимира Шевченка та прочитати казки та легенди Пивихи чекають в читальній залі міської бібліотеки та Горішньоплавнівському краєзнавчому музеї.